Пропоную вам зв'язати ось такі капці. Це розмір двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Зараз похолодало і капці будуть в нагоді і на подарунок, і собі. Беремо гачок, беремо ниточку потрібного розміру і починаємо в'язати. Починаємо набір петель повітряних з п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Далі три петлі підйому. один, два, три. І пров'язуємо один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі в останню петельку ми пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом. один, два, три, чотири. У мене нитка товста, десь, мабуть, сто двадцять метрів. І гачок четвірка. Товста ниточка, чотири пров'язали в одну петлю, з другої сторони пров'язуємо три стовпчика з накидом, в останню робимо три прибавки самостійно. Дов'язали рядочок і з'єднуємо в третю повітряну петельку, робимо з'єднувальний стовпчик. Далі ви можете робити три повітряних або пров'язувати ось так стовпчик. Витягуєте ниточку, обкручуєте стовпчик і пров'язуєте один. Сюди ми зразу робимо прибавку. два. Пров'язуємо два стовпчики. Далі пров'язуємо три стовпчики з накидом. Далі, де в нас була прибавка чотири стовпчика, ми в ці стовпчики в'яжемо по два стовпчика з одним накидом. По другій стороні три стовпчика і три прибавки. Дов'язали. Знову робимо з'єднувальний стовпчик, наш перший. Зробили. Знову робимо стовпчик з накидом. Сюди ми будемо робити прибавку. Один стовпчик і другий стовпчик. Далі тут в нас іще прибавка. Сюди ми пров'язуємо одну, один стовпчик з накидом, далі три стовпчика з накидом. Знову, де в нас були прибавки, ми пров'язуємо один стовпчик, два, один, два. І в усі прибавлені петлі. Якщо ви все правильно зробили, ряд у вас повинен закінчитися стовпчиком, тому що тут ми з початку ряду робили прибавки. Тепер з'єднуємо З'єднуємо рядочок і в'яжемо шість рядочків без прибавок, стовпчиками з накидом, без прибавок і убавок пров'язуємо самостійно. Вибачте, без прибавок пров'язуємо не шість рядочків, а п'ять. Дов'язали. Всього в нас вийшло вісім рядочків. Ниточки мені не хватило, не звертаємо на це уваги, в'яжемо далі. Що ми робимо далі? Ми пров'язуємо коло і далі ми будемо в'язати тільки шістнадцять петельок для п'ятки. Якщо у вас ниточки тоненькі, то, звісно, ви в'яжете більше тут рядочків, міряєте по своїй ножці і на стопу також більше. В'яжемо самостійно. Ось я зробила перший стовпчик після восьми рядочків пров'язаних. І далі буду пров'язувати шістнадцять стовпчиків з накидом. Пров'язала я шістнадцять стовпчиків, далі повертаю. Тут я буду ось так заміняти перший стовпчик. І в'яжемо знову шістнадцять стовпчиків. Так я пров'яжу чотири ряда поворотними рядами. Ви дивіться, скільки вам потрібно. Все зависить від товщини ниточки.